Під час зустрічі з головами квартальних комісій головна спеціалістка з питання НЕС Ольга Ізотова повідомила про встановлення пунктів незламності на території Шосткинщини. Їхня робота активуватиметься у випадку аварійного відключення електроенергії більш ніж на двадцять чотири години. Вони призначені для тимчасового перебування, проте знаходитися можна буде цілодобово та безкоштовно.
Всі пункти оснащено генераторами, автономними пристроями обігріву, водою тощо.
За словами Ольги Ізотової, такі пункти розташовані в закладах освіти, адміністративних будівлях та в багатоквартирних житлових будинках.
Хочеться звернутися до всіх мешканців, до вас, у кого є можливість забезпечити себе та своїх близьких засобами обігріву, зробити запас їжі, води, першочергових речей, ліків, зарядних пристроїв, у кого є можливість генераторами. Для тих, хто проживає в приватному секторі, зробити самостійно або у кого нема можливості через собі запас дров.
Очільник Шосткинської громади зазначив, що вирішуватимуть питання доступності до пунктів незламності у приватних секторах.
Електроенергії, якщо виключиться на довгий час, то ви теж мобілка розрядиться, і ось тут ми, ми як-то подумаємо, які то центри в приватному, приватному секторі теж зробити, десь у вас кому-то дадім електростанцію, щось іще попридумаємо. Ну, припустимо, Лазарьовки там одна, там Локотки там два якісь. І, тобто ми, ми попридумаємо, у, сел, у селах там ми при, при старостах робимо, а при вас теж ми щось придумаємо, і Доценко Андрій буде, буде знати, де це буде пункт, де можна буде прийти, зарядити мобілку, щоб не бігти в город.
Зазначимо, на офіційному сайті «Пункт незламності» повідомили, що це місце для короткострокового одночасного перебування від сорока до п'ятисот осіб. Варто зазначити, що у Шосткинському районі облаштували понад тридцять пунктів. У Шостці вони розташовані за наступними адресами. Вулиця Свободи, сімдесят дев'ять, провулок Ясна Поляна, три, вулиця Свободи, шістдесят сім, вулиця Заводська, тридцять, вулиця Шкільна, два, вулиця Матросова, один, вулиця Сумська, два, вулиця Слобідська, сорок, вулиця Горького, чотири А, вулиця Онопрієнка, сімнадцять А, вулиця Некрасова, двадцять А, вулиця Прорізна, дванадцять А, вулиця Гвардійської дивізії, два, вулиця Шевченка, двадцять один, вулиця Марата, сорок сім.